Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Всім привіт! Це YouTube канал «ВЗБІРНА». Пауза на міжнародні матчі завершена. Спершу повернулися чемпіонати, ну а тепер після тритижневої паузи повертається Ліга чемпіонів. І наше традиційне прев'юшне відео до матчу третього туру «Барселона проти Шахтаря». З вас одразу попрошу поставити вподобайку для якісного розгону цього відео, аби воно потрапляло в рекомендації любителям футболу, любителям українського футболу, може навіть конкретно любителям донецького Шахтаря. Що у футболі, взагалі у спорті основне? Звичайно, результат. Тому для чіткого розуміння картини, яка зараз ситуація у Шахтаря, давайте поглянемо на турнірну таблицю групи H після двох турів. Барселона йде без втрат, дві перемоги над Антверпеном і Порту. Власне, у португальського клубу 3 очки. Це перемога над Шахтарем у першому турі. Гірники також мають 3 пункти. В другому турі вони здолали Антверпен. Ну і бельгійський клуб поки що не набирав очки у цьому розіграші. На мою думку, Шахтар має тішитися такому сценарію після двох турів, тому що за великим рахунком з 4 таймів, 2 проти Порту, 2 проти Антверпена, 2 тайми у Шахтаря було дуже поганих. Ще один був абсолютно невнятний, коли після 1-3 в першому таймі з Порту, в другому таймі жодного моменту не вдалося гірникам створити. Ну і один тайм, звичайно, був розкішний, такий, що запам'ятовується, коли Шахтар здійснив камбек у Бельгії з 0-2, перетворивши гру на 3-2, перетворивши на перемогу і на 3 очки. Цікаво, що навіть той успіх не врятував від відставки головного тренера Шахтаря Патріка Ван Левена. А ми говорили, що цей день настане, що це буде. Якщо не вірите, можете пересвідчитися у цьому прев'юшному відео до матчу Антверпен-Шахтар. Цікаво, що навіть по тій перемозі розійшлися думки власне головного тренера і, по суті, гравців. Сам Патрік Ван Левен говорив, що в перерві вдалося зробити якусь таку тактичну зміну, яка допомогла Шахтарю. Ну а капітан команди, один з головних старожилів Тарас Степаненко, просто сказав, що була серйозна чоловіча розмова, і на другий тайм вийшов вже зовсім інший Шахтар. В принципі, одне одному не протирічить, але певний дисонанс особисто у мене ще тоді виник. Все ж таки тренер і гравець акцентували на зовсім різних речах. Від дня перемоги над Антверпеном і до відставки Патріка Ван Леувена минуло 1,5 тижні. Чому така пауза? Ну, в мене лише одне пояснення. Напевно, були сподівання і спроби домовитися з кимось з фахівців, щоб той став повноцінним головним тренером. А коли цього зробити не вдалося, то все ж таки спортивний директор Даріо Срна наважився прийняти команду вже в якості виконуючого обов'язки головного тренера. Після свого нового призначення Даріо Срна дав достатньо розлоге інтерв'ю клубному каналу «Шахтаря», де достатньо внятно, як на мене, пояснив і причини призначення Патріка Ван Леувена. Його зоря була блискучою і з цим не посперечаєшся, так і причини, власне, його звільнення. Не було в керівництві клубу, не було, напевно, у президента відчуття, що команда, скажімо так, близька до одужання, що найближчим часом Ван Леувену вдасться поставити шахтарівський, як кілька разів сказав Даріо, футбол. Підсумовуючи цей нетривалий період Ван Леувена в «Шахтарі», напевно, варто сказати, що його призначення було помилкою. Стара приказка: від добра добра не шукають. Добре справлявся зі своїми обов'язками Йовічевич, але керівництво клубу, знову ж таки, можливо, президент, вирішили, що він не зовсім підходить під філософію клубу. І мало того, що сам Ван Леувен, по суті, «Шахтарю» нічого не дав, так «Шахтар» ще й влітку отримав такий черговий негативний піар, коли із Луганської «Зорі» переманив її тренера, який так добре там працював. Не думаю, що в «Шахтарі» особливо з цього приводу паряться. В принципі, так гранди вчиняють в будь-якому чемпіонаті. Є сильний тренер, є сильний гравець, клуб «Гранд» завжди намагається його переманити, навіть для того, щоб зробити слабшим конкурента. А чому ні? Як на мене, Срна спортивний директор і володар про диплому – це як та рушниця, яка висить на стіні і зрештою колись має вистрілити. Погодьтеся, у випадку невдачі головного тренера, який працює з командою, дуже велика спокуса його звільнити і призначити бодай тимчасово виконуючим обов'язки Даріо Срну. Молодий, гарний, завжди усміхнений, завжди пожартує, а головне – легенда клубу і символ десятків перемог «Шахтаря» за останні 20 років. Свій тренерський меседж новим підопічним Срна доніс на першому тренуванні, сказавши буквально наступне, цитую: «Я не Гвардіола і не Клоп. Я можу дати впевненість, хорошу атмосферу і свободу. Який я був, такий залишуся. Посміюся з вами, поспілкуюся, але хто 3 хвилини не буде бігати, того одразу поміняю». Зараз буде дуже цікаво поспостерігати, як така зміна тренерського курсу позначиться на «Шахтарі». Після Чітких, суворих, десь навіть заунивних вимог Патріка Ван Леувена, футболісти Шахтаря отримають ігрову свободу. Ось вам фізична готовність, ось вам, будь ласка, необхідні патерни при грі в обороні. Ну а в атаці творіть. Ви ж за свій, в першу чергу, атакуючий талант опинилися в такому клубі, як Шахтар. То покажіть, нагадайте нам всім, що ви можете і вмієте. Цікаво. Щодо майбутнього, Срна все ж таки тимчасовий варіант чи може стати постійним? Ну, сам Даріо сказав, що колись та він і стане головним тренером Шахтаря, коли він прокинеться і зрозуміє, відчує все, я готовий. Ну а поки він каже, що в якості спортивного директора він може привести в Шахтар тренера кращого, ніж сам Даріо Срна. Що тут скажеш? Соломку собі Даріо постелив і як тренеру, і як спортивному директору, який планує все ж таки на свою посаду повернутися. Але мені б дуже хотілося, щоб ця історія закінчилася повноцінним призначенням Даріо Срни головним тренером. Так, календар неймовірно важкий, ну але що таке календар для Шахтаря? Де треба, перенесуть. Тим більше регламент української прем'єр-ліги дозволяє це робити. Вболівальники, а головне президент Ахметов теж на першому етапі можуть достатньо довго терпіти якісь такі тренерські невдачі Срни. Все ж таки, така легенда, такий авторитет, у нього точно є право не на одну помилку. Втім, це лише моя думка, ви переходьте в коменти і пишіть думку свою. Чи обмежиться Срна саме цими 2 місяцями на посаді головного тренера, чи, можливо, він залишиться на більш тривалий період? Взагалі, як вважаєте, Даріо створений для цієї роботи в полі, скажімо так, чи йому більше підходить робота кабінетна? Ну і якщо не Срна, то хто, на вашу думку, мав би очолити Шахтар на постійній основі? Хтось з зіркових тренерів, чи талант ноунейм, українець чи іноземець? Словом, пишіть свої думки в коментах, найкраще, найцікавіше будемо цитувати. На вихідних Срна провів перший матч на посаді головного тренера Шахтаря, домашній поєдинок чемпіонату проти черкаського ЛНЗ. Чесно кажучи, таке собі підґрунтя для аналізу перспектив наступного поєдинку проти Барселони. Барселона, ЛНЗ, сорян, але зовсім різні світи. Відзначив би гру Шахтаря в обороні після останніх провальних матчів саме в цьому компоненті. Цього разу гірники майже нічого не дозволили ЛНЗ створити. Підкреслю, майже кілька шансів було. Я таких нагод нарахував 3, і дві з них біля воріт Шахтаря виникли після кутових ударів. Можна було б говорити про дзвіночок, але насправді ми протягом всього сезону бачимо, що проблеми у Шахтаря є всюди і, зокрема, серйозні проблеми в обороні. Щодо атмосфери, щодо настрою, щодо такої легкості і впевненості, з якою Шахтар вийшов на ЛНЗ, Можу сказати, що, на мою думку, здається, стало краще, ніж було за Ван Левена. Ефект Срни? Можливо, і так, але я би скоріше сказав, це такий традиційний ефект зміни тренера. Старе, погане уходить в минуле, і команда починає з чистого аркушу, чого б тут бути не в гарному настрої, чого б тут свої найкращі риси з бажанням не продемонструвати. Кілька серйозних змін в складі Даріо Срна зробив, але ми ніколи не дізнаємося, чи вони пов'язані саме з ігровим тонусом футболістів, з їхньою формою, чи просто з міжнародною паузою. Багато гравців «Шахтаря» повернулися після своїх національних збірних, і деякі не вийшли в старті на гру проти ЛНЗ. Зокрема, зліва в захисті знову, як на початку сезону, з'явився Топалов, формальний вінгер, який всю кар'єру провів саме в атаці, але в «Шахтарі» переважно діє лівого захисника. Після ушкодження повернувся Валерій Бондар, і це справді таке жадане повернення, тому що на місці правого центрального захисника у «Шахтаря» серйозні проблеми. Ну і вперше в основі вийшов достатньо коштовний новачок, бразилець Невертон. Не скажу, що Невертон, чия позиція це лівий вінгер, якось яскраво себе в цьому матчі проявив і був помітним, але це все ж таки символ такого нового погляду на ростер команди, символ того, що цій величезній кількості новачків, яку «Шахтар» підписав влітку, все ж таки можна довіряти і можна їх перевіряти саме в грі, не на тренуваннях, а в грі. Щодо креативних гравців «Шахтаря», то по цьому матчу виділю Олександра Зубкова, такий типовий для нього поєдинок. Олександр дуже часто, знаєте, як каже А і не говорить потім Б. В другому таймі розкішний епізод за його участю, коли він зі своєї половини поля підхопив м'яч, протаранив двох захисників і вже, здавалося б, ситуація елементарна. Виходив на одного захисника він і праворуч був партнер. І Зубков якось так очевидно зіграв, покотивши праворуч, що захисник ЛНЗ цю передачу перехопив. Далі, знову ж таки, в другому таймі дуже добре відкривається Зубков, виходить віч-навіч із голкіпером, приймає непогане рішення обіграти воротаря, але дуже сильно прокидає собі м'яч, заганяє себе під гострий кут, звідки влучити було практично нереально. Зрештою, Зубков потрапив в стійку. Потім ще один епізод, коли зі своєї позиції правого вінгера Зубков двох накрутив і з лівої цілив в дальню 9. Такий фірмовий класичний епізод для інвертованого вінгера. Але м'яч звалюється з ноги, там був рикошет, зрештою призначили кутовий, але і близько у ворота Зубков не влучав. Три цих епізоди за участю Олександра обрав, тому що вони, як на мене, дуже добре символізують його гру в цьому сезоні. Зубков – лідер чемпіонату України за кількістю обведень, за кількістю ударів, але при цьому має лише один гол в 13 матчах. Але мені дуже подобається, що попри Ці невдачі завершені, вони, здається, взагалі ніяк на впевненості Зубкова не позначаються. Він, навпаки, знаєте, бив, б'ю і буду бити. Продовжує брати ініціативу на себе, продовжує сміливо лізти на захисників. Ну і в матчі проти ЛНЗ, до речі, двома гольовими передачами відзначився Зубков на перший гол, коли забив Сікан, і на третій, коли відзначився Келсі. Зубков не мегаталант, це не Мудрик, фантастичних якостей в нього нема, і, звичайно ж, ніколи Шахтар його за овер дофіга мільйонів не продасть. Але мені подобається працелюбність Зубкова, і от за рахунок цієї своєї якості, в тому числі, навіть в першу чергу, він доріс до лідера атаки Шахтаря. Тому побажаю лише удачі в завершенні і, можливо, з Барсою прорве, як вважаєте? VBET на гол Зубкова у цьому матчі дає коефіцієнт 8,3. Згодні чи ні? Пишіть в коментарях, або ж можете одразу ставити. Але не забувайте, що в закріпленому коментарі для вас є бонус від VBET в розмірі 2,5 тисяч гривень. Ну і давайте спробуємо вгадати склад Шахтаря у матчі проти Барси. У воротах зрозуміло, що Дмитро Різник, зліва в захисті, я думаю, все ж таки вийде Азаров, який дуже непогано, особливо в атаці, виглядав в другому таймі проти Антверпена. Праворуч ставлю на Юхима Коноплю. Зона центральних захисників – це, напевно, найбільш інтригуюче. Якщо Валерій Бондар з огляду на стан свого здоров'я, фізичної форми, готовий вже грати через 3 дні на четвертий, то я би очікував саме Бондаря на позиції правого центрального. Ліворуч Матвієнко або Ракицький, футболісти дуже схожих плюсів і дуже схожих мінусів. Але от з огляду саме на поточну форму, на такий психологічний стан, а мені здається, що Ракицький така людина, яка завжди в собі впевнена і в хорошому сенсі, інколи не дуже хорошому сенсі, але все одно це в нього є, він такий пофігіст. Матвієнко все ж таки чимало помилявся останнім часом, в тому числі і в матчах за збірну, тому я все ж таки очікую на Ракицького. В півзахисті, думаю, що вийде четвірка хавів: Степаненко, Бондаренко, Судаков, Криськів. Хтось з них, напевно, що Криськів, буде звалюватися на лівий фланг. По інших двох позиціях практично сумнівів нема. Правий вінгер Зубков, на вістрі Данило Сікан. Такий мій варіант складу, а ви свої варіанти накидуйте, будь ласка, в коментарях. Подивимося потім, хто з нас вгадає думки Даріо Срни і його тренерського штабу.
Далі давайте трохи про суперника Шахтаря, про Барселону. Про Барсу можна говорити довго. Клуб Гранд, клуб, до якого величезний інтерес, і клуб, а точніше навіть команда, яка перебуває в такому дуже цікавому історичному періоді. Барса добре по результату стартувала цього сезону. Команда Хаві має 24 очки після 10 турів Ла Ліги, 7 перемог, 3 нічиїх, 0 поразок. Так, у Барси 0 поразок в сезоні, адже в Лізі чемпіонів команда Хаві стартувала із 2 перемог. До речі, такий успішний старт в ЛЧ – це для Барси новина в порівнянні з останніми роками. Нагадаю, що в двох останніх розіграшах каталонці не виходили з групи Ліги чемпіонів саме далі. В плей-офф ЛЧ вони падали в Лігу Європи, з якої теж доволі швидко вилітали. До матчу із Шахтарем Барселона підходить із величезною кількістю втрат, і найприкріше, що травмовані саме лідери команди. Дивіться, мінус Левандовський, головний бомбардир команди, мінус Де Йонг і Педрі, два хавбеки, якраз відповідальні і за пресинг, і за креатив у півзахисті. Мінус Рафінья, як на мене, це найкращий дриблер Барси і вінгер з чудовим дальнім ударом, хоч і дещо не фартовий він в завершенні, в цьому плані його можна із Зубковим порівняти. Також травмований Жюль Кюнде, один з провідних захисників, але насправді це не така серйозна проблема, тому що якраз в захисті Барса запакована. Ну а коли саме в півзахисті і в атаці вилітають такі важливі зіркові виконавці, то це, звичайно, одразу тягне за собою проблеми. Проблеми не з результатом, Хаві якось викручується, а от проблеми саме з грою. Барса цього сезону дуже невидовищна, навіть в тих матчах, коли каталонці забивають багато фірмового такого, знаєте, гвардіолівського мережевного футболу цієї тікі-таки у Барси не спостерігається. Точніше, тікі-така вона то є, але от в атаці, ну, не цікаво. Хоча, може, воно мені не цікаво, а насправді Хаві Ернандес отримує дуже компліментарну пресу цього сезону. Повторюся, головне – результат, Хаві його добивається. По-друге, він викручується із неймовірних кадрових проблем. По-третє, який вихід знайшов Хаві? Ну, він вихід, як Кройф, як Гвардіола, шукає в Ла Масії. От те, за що критикували попередніх тренерів Барселони, те, що критикували попереднє керівництво Барселони, коли були 100-200 мільйонів трансфери, але при цьому забили товстий болт на свою легендарну академію. Хаві підтягує хлопців, хлопчиків навіть, і вони Барсу рятували вже дуже багато разів по ходу цього сезону. В неділю в матчі проти Атлетіка з Більбао на заміну виходить 17-річний Марк Гуї, про якого ніхто ніколи не чув, і вже за 30 секунд після появи на полі цей нападник забиває єдиний гол в матчі Приніс Барсі дуже важливі 3 очки. Трохи раніше, так само в одному з перших поєдинків за Барсу відзначився 20-річний Фермін Лопес, теж, ну, по суті, no name. Після того голу Фермін, до речі, можна навіть сказати, закріпився в основному складі Барси. На початку сезону каталонців тягнув 16-річний Ламін Ямал, причому йому 16 років виповнилося буквально ось-ось нещодавно. Всі юнацькі рекорди, що Ліги Чемпіонів, що чемпіонату Іспанії Ламін Ямал побив. Ну і в цьому переліку вже якось навіть незручно згадувати 19-річного Гаві і 20-річного Бальде, які в Барсі Хаві грають вже давно. Хлопці досвідчені, вони вже і навіть на чемпіонат світу з'їздили, причому в якості основних футболістів збірної Іспанії. Так що Барса зараз зовсім не та, якою ми її знали в епоху Ліонеля Мессі, Неймара, Суареса, Ін'єсти, Хаві, Бускетса. Дуже молода, працьовита, старанна команда. Всі пашуть у відборі, всі пашуть у пресингу. Якраз гру в обороні Хаві поставив непогано. Але от щодо атаки, то творців, магії, такої родзинки бракує. От просто зараз, враховуючи всі ці втрати, гострота в Барсі тримається на двох виконавцях, двох португальцях, які приєдналися до команди в останній день трансферного вікна на правах оренди. Жуао Канселу, він прийшов з Манчестер Сіті, в Барсі Канселу грає правого захисника, дуже добре виглядає, такий фірмовий Канселу, якого всі дуже добре пам'ятають по Манчестер Сіті. Щоправда, у Пепа Канселу грав переважно лівого захисника, в Барсі він все ж таки правий. Інший португалець – це Жуао Фелікс, він прийшов на правах оренди із мадридського Атлетіко, і вже зараз Барса чухає голову, <laughs> думаючи, як би Фелікса у Атлетіко викупити, тому що дешево матрацники його точно не віддадуть. А Фелікс максимально хороший. Такого Фелікса я, чесно кажучи, не бачив ніколи. Я не бачив його в перший сезон в Бенфіці, коли він розкрився, сезон 18-19. Але от все те, що потім було в Атлетіко Дієго Сімеоне, і те, що Фелікс виробляє в Барсі зараз, ну це просто небо і земля. Неймовірна техніка, дуже нестандартні рішення, розкішні, несподівані передачі. Ти такий розвиток не бачиш навіть по телевізору, а Фелікс це виконує в умовах спротиву. І насправді дуже адекватно виглядає в фізичній боротьбі, плече в плече, зовсім нелегко, скажімо так, Фелікса побороти. В Барсі Фелікс грає лівого нападника, я би навіть так сказав, або ж відтягнутого форварда. 3 голи, 4 неймовірних гольових передачі в 9 матчах цього сезону. І я навіть здивувався, що 10 листопада Феліксу виповниться лише 24 роки. Чесно, за тим потенціалом, який він зараз в Барсі демонструє, ну все ще попереду у португальця. І золоті м'ячі, і все таке інше. Головне на цьому рівні залишатися. І, звичайно ж, головне підібрати собі підходящу команду, тому що Атлетіко, з огляду на те, що ми зараз бачимо у виконанні Фелікса, це було помилкове рішення і для нього, і для мадридського клубу. Барселону Хаві вирізняє гра в обороні. Чемпіонський титул минулого сезону Барса здобула в першу чергу завдяки кліншитам. Там їх навіть ледь не рекордна кількість набралася. Могла Барса поставити всеіспанський рекорд, 26 кліншитів, але це не вдалося цього зробити. Напропускали в кінці, коли вже чемпіонство було в руках. Цього сезону також у Барси багато кліншитів і в чемпіонаті Іспанії 5, і в Лізі чемпіонів їх 2, але оборона все ж таки стала менш надійною. Важливий нюанс: Марк-Андре тер Штеген продовжує демонструвати просто захмарний рівень, що минулого сезону, що в цьому сезоні тащить просто все безліч разів німецький голкіпер Барселону Хаві Ернандеса рятував. Також в сенсі результатів Барса обов'язково слід говорити про характер. Це те, що особливо не було властиве Барселоні навіть Пепа Гвардіоли. Ну, по-перше, <laughs> навіть коли Барса Пепа пропускала першою, все одно за тим рівнем гри, який демонстрував той склад, було зрозуміло, що він зараз суперника в асфальт все ж таки закатає. У цієї Барси Хаві такої переваги по іменах, в домінуванні немає близько. Так, Барса контролює м'яч, катає м'яч, ну але суперзіркового рівня там нема. Тим не менш, Барса постійно витягує себе, неначе барон Мюнхгаузен з болота, за власне волосся тягне і рятує від невдач. Лише за останній період Барселона поступалася по ходу грі Сельті 0-2, але в останні хвилин 10-15 забиває тричі, перемагає 3-2. З Гранадою те саме, горять 0-2, зрівнюють рахунок і навіть забивають чистий гол. Ну, багатьом він здався чистим, який все ж таки ВАР потім скасував. Поєдинок з Гранадою Барса поступалася 0-1, потім поступалася 1-2, нічию врятувала. З Вільяреалом горіли 2-3, виривають перемогу 4-3. Ну і додайте до цього такі характерні перемоги, перемоги зі стражданням, які у Барси були, а хоча б над тим же самим Порту в другому турі. Порту там дуже добре Барсу возюкав, особливо в другому таймі. Чи ось ця недільна звитяга над Атлетіком з Більбао. Мінімум моментів, в'язка гра. Навіть Атлетік швидше за шансами був ближчим до того, щоб рахунок відкрити. Але Барса за рахунок голу 17-річного дебютанта вистраждала ці три очки. Тому Барса Хаві Ернандеса – це команда з непоганою обороною, з топовим голкіпером і команда, яка звикла робити камбеки. Навіть ця малозіркова, скажімо так, Барселона на тлі Шахтаря – це, звичайно, величезний грант. І футболістів рівня Фелікса, рівня Жоао Канселу, рівня Гаві, навіть рівня Феррана Торреса в цьому Шахтарі поки, принаймні, нема. Можливо, колись будуть, але поки нема. Але що б хотілося наголосити, нинішня Барса – це не якийсь космос, і особливо з урахуванням цих п'ятьох дуже серйозних кадрових втрат з Барселоною грати можна. І навіть магії Камп Ноу вже нема, адже основний стадіон Барси перебуває на реконструкції, а домашні поєдинки каталонці проводять на Олімпійському. І ще важливий нюанс. В суботу на Барселону очікує домашній матч чемпіонату Іспанії проти мадридського Реалу. Ель Класіко, яке дуже важливо з турнірної точки зору. Повторюся, Барса від Реалу відстає на один пункт. Так, звичайно, найважливіша гра – це кожна наступна, але погодьтеся, що невеличкий розрахунок сил і фізичних, і ментальних в плані налаштування у Барси на цей тиждень може бути. Шахтар в ЛЧ, тим більше в ЛЧ, де ми вже маємо 6 очок після двох турів, та ні. А от перемогти Реал в надважливому Ель Класіко, що вирішите все ж таки поставити, скористатися бонусом від VBET в розмірі 2,5 тисячі гривень. Посилання на цей бонус є в закріпленому коментарі до цього відео. На сам кінець, де дивитися цей довгоочікуваний матч? Єдиним офіційним транслятором Ліги чемпіонів в Україні є Мегого, тож в середу в 19:45 саме там буде пряма трансляція матчу Барса-Шахтар, пряма трансляція із відео. Ну а на YouTube-каналі «Взбірна» для вас також буде відеоконтент, який можна використовувати як аудіоконтент, як таку додаткову альтернативну коментаторську доріжку. В нашій студії будемо наживо коментувати цей поєдинок. Мою скромну персону там побачите, Артем Дамницький і Сергій Лиховода також для вас цей поєдинок прокоментують, дадуть свою аналітику. Тому підпишіться на YouTube канал «Взбірна», натисніть дзвіночок, аби не пропустити наш контент, якого останнім часом дуже-дуже багато. На цьому все. Дякую за увагу. Гарного вам мирного дня. Хай щастить. Побачимось.
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.